Старець, що жив серед вітрів і тіней забутих храмів, бачив не тільки минуле і теперішнє, а й те, що приховане за завісою часу. Його ім'я давно стерлося з пам'яті людей, але ті, хто приходив до нього в найтемніші часи, називали його дивоглядом. Одного разу, вночі, коли небо палало блискавками, до нього прийшли воїни, обтяжені війною, шукаючи відповіді. Він сидів біля вогню, і його очі мерехтіли, ніби відблиски майбутнього відбивалися в них. Повільно провівши рукою по землі, він промовив: «Наблизиться день, коли вогонь впаде на землю, і його полум'я буде чорнішим за ніч. Місто, що сповнене гніву й заліза, здригнеться, і від його стін залишаться лише спогади. Луна цього удару пройде через гори й річки, і навіть ті, хто тримав у руках мечі, похитнуться у сумнівах». Воїни переглянулися, а старець говорив далі: «На сході підніметься буря, яку не зупинити ні залізом, ні словом. Але саме після цього грому пролунає інший звук. Не крики і не постріли, а шепіт змін. Доки лютість покривала землю, люди не могли побачити правду, але цей удар змусить світ розплющити очі. І тоді з'явиться людина, про яку ще ніхто не говорить уголос. Вона прийде не з мечем, а зі словом, не з темрявою, а зі світлом. В її руках буде ключ до кінця». Один із воїнів запитав: чи буде це мир, чи буде це перемога? Старець похитав головою. Перемога прийде, але вона не буде такою, як уявляли. Ті, хто палають ненавистю, не зможуть її прийняти. Але після бурі приходить тиша, і тоді зерна нового часу дадуть свої паростки. Україна стоятиме, її кордони зміняться, її люди стануть іншими, але вона буде жити. І навіть ті, хто хотів її погубити, будуть змушені з нею рахуватися. Воїни схилили голови. Вони не знали, коли прийде цей день, але в словах старця була впевненість, що він неодмінно настане. Старець на мить замовк, наче вслухаючись у відлуння майбутнього, що дзвеніло у вітрах часу. Воїни дивилися на нього з надією та тривогою, бо його слова були важкі, мов каміння, що падає у прірву. Він повільно підняв руку, ніби намацуючи щось невидиме, і знову заговорив: «Настане ніч, коли небо розсіче один єдиний спалах. Він не буде схожий на ті, що ви бачили раніше. Це буде знак для всіх, хто ще сумнівався. Тоді здригнуться навіть ті, хто тримав залізо в руках і вважав себе непохитним».
Багато хто відвернеться від того, кого вважали своїм провідником, бо побачать у ньому не силу, а страх. І він сам, відчувши, що все валиться, зробить фатальний крок. Від нього відвернуться навіть його ж охоронці. Так завжди буває з тими, хто несе лише руйнування. Воїни переглянулись, і один з них запитав: «Чи ти говориш про людину, що почала цю війну?» Старець опустив очі, ніби шкодуючи про те, що мав сказати. Він думав, що буде вічним. Він вважав себе більшим, ніж життя. Але навіть найміцніші стіни падають, коли приходить час. Його доля вже вирішена, і він сам наближає свій кінець. В останню мить він буде самотній, і його слова не матимуть ваги навіть для його слуг. Вітер здійняв пил навколо, ніби підтверджуючи його слова, а старець продовжив: «Коли ця ніч скінчиться, у світі почнуться зміни. Багато земель, які досі трималися у страху, повстануть. Люди, які боялися навіть говорити вголос, відчують, що час змінився. Це буде не лише перемога України, це буде кінець великої тіні, що довго лежала на цілому світі». Один із воїнів, що стояв ближче до вогню, схилив голову. «Якщо все вже вирішено, що нам робити?» Старець знову подивився на них, і в його очах була мудрість віків. Стояти, вірити, не впасти у відчай. Найважчі битви завжди перед світанком. Але пам'ятайте, після цієї бурі почнеться новий день, і ви будете тими, хто стане його першими свідками. Воїни схилили голови, бо знали, старець не каже даремних слів. І хоча вони не знали, коли саме прийде цей день, у їхніх серцях вже не було сумнівів, він неодмінно настане. Старець підвів очі до неба, де крізь хмари ледве пробивалося бліде світло місяця. Його голос звучав м'яко, але водночас у ньому відчувалася сила, наче він був не лише свідком подій, а й частиною самого часу. Коли прийде та ніч, тиша накриє все поле битви. Але вона буде не як перед бурею, а як перед розколом. Останній постріл, останній спалах, і завіса впаде. Ворог, що так довго стояв у тіні, почне відступати, та не тому, що вирішить здатися, а тому, що більше не матиме опори. Його слова втратять вагу, його влада стане порожньою оболонкою, яку самі ж його прибічники викинуть на вітер. Воїни слухали, не перебиваючи, бо знали, старець говорив не про далеке майбутнє, а про те, що вже наближалося.
Після тієї ночі світ зміниться, але найбільше зміниться Україна. Земля, що стільки разів зазнавала ударів, відродиться знову. Та відродження ніколи не буває простим. Воно потребує сили, віри та часу. Деякі міста не зможуть повернутися до життя, їхні імена залишаться лише в пам'яті. Але натомість постануть нові місця, нові домівки, нові шляхи. Старець замовк, ніби вдивляючись у невидимі образи перед собою. Його пальці м'яко стисли край старої накидки, а потім він знову заговорив. Старий порядок, що так довго тримався силою страху, впаде. Ті, хто вважав себе непорушними володарями, залишаться ні з чим. Світ вже не буде таким, яким був до цього. І ті, хто вистояли, стануть тими, хто будуватиме нове майбутнє. Але будьте пильні, навіть у перемозі є небезпека. Тіні минулого можуть спробувати повернутися, бо зло ніколи не зникає назавжди. Воно ховається, чекаючи слабкості. Один із воїнів, що стояв поруч, кивнув. Що ж тоді нам робити? Як не втратити пильності? Старець посміхнувся ледь помітною посмішкою, в якій було більше мудрості, ніж радості. Завжди пам'ятайте, за що ви боролися. Не дайте страху керувати вашим майбутнім, бо ті, хто відчув силу свободи, більше ніколи не повинні схиляти голови. Ця ніч наближається, а після неї почнеться новий світанок. Вітер стих. Воїни стояли мовчки, вслухаючись у ці слова. І хоча попереду ще була битва, в їхніх серцях вже горів вогонь, що не згасне. Вони знали, що старець говорив правду. Вони знали, що ця ніч прийде, і що після неї, нарешті, настане день.